Вітаю вас на уроках математики. Тема нашого уроку – знаходження дробу від числа. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке дроби або що називається дробом. Числа виду 1 друга, 2 третіх, 3 четвертих, 4 п'ятих називаються дробами. Дріб – число, яке позначає частину цілого. Запам'ятайте, чисельник – число над рискою. Чисельник показує, скільки рівних частин цілого взяли. Знаменник – число під рискою. Знаменник показує, на скільки частин поділене ціле. Давайте пригадаємо, як знаходити 1 п'яту від кожного числа. Для того, щоб знайти 1 п'яту від кожного числа, треба виконати яку дію? Ділення, правильно. Тобто нам треба число поділити на знаменник дробу. Скільки копійок в 1/10 гривні? Для того, щоб дізнатися, нам треба пригадати, скільки копійок в одній гривні. І виконати ось таку дію. Тобто треба поділити. А тепер давайте з вами виконаємо ось таке завдання. Скільки хвилин в 1/3 години, в 1/10 години, в 1/5 години, в 1/12 години. Для того, щоб виконати це завдання, нам треба пригадати, скільки хвилин в одній годині. І виконати ось такі дії.
Номер 220. Довжина відрізка дорівнює 12 см. Скільки сантиметрів міститься в 4 шостих цього відрізка? Перше. Знайдемо, скільки сантиметрів міститься в 1/6 цього відрізка. Для того ми переглянемо з вами відрізок, який поділено на 6 частин. Для того нам треба взяти 12 сантиметрів і поділити на 6. І ми отримаємо 2 сантиметри. В другій дії знайдемо, скільки сантиметрів міститься в 4 шостих цього відрізка. Для цього, я думаю, ви вже здогадалися, що ми будемо робити. Треба 2 помножити на 4. Таким чином ми отримаємо 8 сантиметрів. Тобто, що ми зробили? Спочатку 12 поділили на знаменник на 6. Далі, те, що ми отримали 2 сантиметри, ми помножаємо на чисельник 4 і отримаємо 8 сантиметрів. Запишемо коротше це. 12 поділити на 6 і помножити на 4 дорівнює 8 сантиметрів. Це задача на знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу і результат помножити на його чисельник. Давайте з вами виконуємо завдання 221. Нам треба знайти 2 третіх кожного числа 54, 102 і 783. Що нам треба зробити? Ми беремо число 54, це перше число. Ми ділимо на знаменник 3 і помножаємо на чисельник 2.
Отримали 36. Зробіть так само з числом 102 і 783. Поставте на паузу і потім перевірте. Ну, тепер перейдемо до задачі. Задача 222. Прочитаємо задачу. Про що йдеться в задачі? Про урок. Правильно. Скільки годин триває урок? 3/4 години. А перерва? 1/6 години. Що запитується в задачі? Скільки хвилин триває урок? А перерва? Міркуємо так. 1 година 60 хвилин. Дріб 3/4 означає, що якусь величину, тобто годину, розділили на 4 рівних частини і помножили на 3 частини. І отримали 45 хвилин. Це буде тривалість уроку. Друга дія. Міркуємо так. 1 година 60 хвилин. Дріб 1/6 означає, що годину розділили на 6 рівних частин і помножили на одну частину. І таким чином ми отримали 10 хвилин. Це тривалість перерви. Можемо записати відповідь. Урок триває 45 хвилин, а перерва 10 хвилин. На дереві сиділо 32 горобці. Через гавкіт собак 3/4 усіх горобців полетіло. Скільки горобців залишилося сидіти на дереві? Давайте розв'яжемо цю задачку. Про що йдеться в задачі? Про горобців. Скільки горобців сиділо на дереві? 32. Правильно. Скільки полетіло? 3/4. Що запитується в задачі? Скільки горобців залишилось сидіти на дереві?
Що ми будемо знаходити в першій дії? Скільки горобців полетіло? Тому 32 ми ділимо на 4 на знаменник і помножаємо на 3 чисельник. Отримаємо 24 горобці. Полетіло. В другій дії ми будемо відповідати на головне питання цієї задачі, а саме 32, скільки було, так, віднімаємо 24, які полетіли горобці. Залишилося 8. Відповідь: 8 горобців залишилося сидіти на дереві. Наступна задача. Прочитайте. Про що йдеться в задачі? Про борошно, так? Яку масу зерна використали під час помелу? 2/5 маси. Що запитується в задачі? Скільки кілограмів висівок і скільки кілограмів білого борошна вийде з однієї тонни зерна? Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба одну тонну перевести в кілограми. Тобто це буде 1000 кілограмів. Що ми будемо знаходити в першій дії? Скільки висівок відходить? Так, тому яка нам дія допоможе? Звісно, ми одну тонну, тобто 1000 кілограм, поділимо на 5 знаменник і помножимо на чисельник 2. Отримаємо 400 кілограм висівок. В другій дії ми знайдемо різницю. 1000 відняти 400 буде 600 кілограмів. У відповіді запишемо: з однієї тонни зерна вийде 600 кілограм білого борошна. Дякую за увагу. Поставте вподобайку. До побачення!